Реставрація старих вікон у 24-ій школі триватиме до кінця цього тижня. Оновлення автентичної столярки – це водночас і практичний семінар для місцевих фірм. Це вже 11-й проект, влаштований німецьким товариством ГІЗ разом із міською радою. Місце обрали не випадково, адже школи не мають грошей, щоби самостійно відреставрувати старі вікна.
Das soll also auch nur ein
Ми вибрали тут кілька найгірших вікон і реставруємо їх, щоб показати, що це можна зробити і в школі, замість вставляти дешеві пластикові конструкції. Скільки це коштує замовнику, реставратору, як це зробити – це є пілотний проект. А наступного року буде ще дві старі школи, можливо, більше.
Для заступника директора школи зберегти тепло – одне із найважливіших завдань. Заміна старих вікон їм не по кишені, тому керівництво радіє безкоштовній реставрації.
До нас дійшла інформація про те, що у Львові є такий проект, який проводить німецький уряд. Проект називається ГІС. І ми спробували, написали листа, ну і вони відгукнулися. Ми їм дуже вдячні за це, тому що, в принципі, цей проект частково фінансується.
У проєкті товариства ГІЗ на наступний рік реставрація вікон у 21-й та 62-й школах Львова.